Ну, дивіться, звичайно, є правова і міжнародна, да, розмова про це, але <clears throat> давайте говорити відверто. Я вон тиждень тому теж був в розташуванні нашої 100-ї бригади, от Волинської, біля Ямполя. Там зовсім інша розмова йде. <clears throat> Значить, по-простому формула наша миру – це повернути територію. Ну, крапка. Є складнощі. Ми їх всі розуміємо. Перша історія. Значить, це наша формула миру – це зброя союзників, з якою сьогодні є проблема. Ми про це сьогодні теж, очевидно, будемо говорити. Раз. От формула миру. Друга ситуація – санкційна політика, яка сьогодні, скажімо так, ну, виконується абияк по багатьох напрямках. Ну, третя проблема, про яку сьогодні хтось починає легенько говорити, це замороження російські активи, да, фінансові. Це теж наша формула миру, тому що ми мусимо за цю формулу миру боротися, а Захід, на превеликий жаль, ну, от скоро буде 2 роки повномасштабного вторгнення, адекватних, зрозумілих рішень немає. Тому, ну, бо ми можемо говорити загалом, да, так. А якщо ми говоримо...
Ні, нам от загалом нам може бажано конкретику якусь мати.
Да. А якщо оці три речі, як на мене, це наша формула миру, тому що ми її можемо добитися тільки коли заставимо Російську Федерацію виконати ці умови, грубо кажучи, наші і тих країн, які нас підтримують.
Та.